Слава Ісусу Христу, слава навіки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми з вами знову будемо подорожувати сторінками біблійних історій, де записано про те, як ізраїльський народ, який вийшов з єгипетської неволі, з неволі поклоніння ідолам різним, до свободи. Свобода полягала в тому, що людина повинна була пізнати єдиного Бога. І в цій дорозі вона відчуває руку Божу. Бог посилає манну і перепелиці для того, щоб Господня рука наситила тих людей, які будуть 40 років блукати в пустині. 40 років падала манна, хліб небесний, який вони споживали, і перепелиці прилітали. Бог показав людині, що коли людина буде з ним в дусі перебувати, коли вона буде молитися, коли вона буде вірити в те, що Бог веде її, Бог ніколи не залишить людину. Далі ми сьогоднішній день будемо з вами разом біля гори Синайської, на якій Господь буде давати Мойсеєві заповіді. Дуже важливі заповіді для того часу. Майже 3,5 тисячі років тому назад відбувалися ці події. Це було дуже важливо в моральному аспекті для народів тогочасного світу, особливо ізраїльтянам, де Бог показує, наскільки важливе життя людини, наскільки важлива сама людина в очах Божих. Але все це може бути тільки тоді, коли людина сама цінує себе і свого ближнього, коли вона ставиться з повагою до інших людей, коли вона цінує дар життя, який Бог дав їй і іншим людям. Не можна просто так забрати життя, вбивати і захоплювати чужі території чи вести аморальний спосіб життя. Бог показує чітко, регламентує відносини людей одні до одних і до народів, з якими вони будуть жити. Їм треба повірити в те, що Бог говорить. І цих 40 років блукання по пустині – це є упадки і піднесення. Це є моменти, коли люди будуть зневірюватися, коли вони будуть говорити, навіщо, Боже, ти нас вивів? І будуть моменти піднесення, коли вони будуть святкувати, славити, дякувати Богові після перемог, які Бог буде їм дарувати над їхніми ж ворогами. Тому уважно будемо стежити зараз за рядками цих біблійних оповідань і будемо вдумливо, розважливо ставитися до того, що Бог нам зараз говорить, які події відбуваються у світі, зокрема в нас в Україні.
Чи ти, Боже, нас залишив, коли riдають матері і діти за загиблими своїми рідними, близькими, дітьми, синами, дочками? Коли діти залишаються без батьків, коли маленькі діти вже знають від того усвідомлення свого життя, що життя треба рятувати, вони чують свист сирен. І як розриваються ракети, шахеди, як ізраїльтяни, тоді ми також говоримо: Господи, а де Ти є? Ти нас вивів, Ти дав нам свободу. Як нам далі жити? Чому? Ми даємо дуже багато питань. Чому, Господи? Відповідь єдина, коли ми осмислимо сенс нашого життя. Можливо, ми, Боже, забули про Тебе. Можливо, ми думаємо, що так буде ціле життя, ми будемо якось легковажно ставитися до свого життя, і хтось нас буде десь захищати, чи хтось нам буде допомагати. Я, народ, відповідальний за своє життя і за ту землю, за ту державу, в якій ми живемо. Так навчає Бог, так навчає нас Біблія, на прикладі ізраїльтян і їхнього лідера Мойсея, який веде людей, який веде в першу чергу до того, щоб вони почули Бога, а він розмовляє віч-навіч з Богом. Амінь. Третього місяця по виході з єгипетської землі того самого дня сини Ізраїля прибули в Синайську пустиню. Рушили вони з Рефаліни і прибули в Синай пустиню. Отаборившися в пустині, отаборився там Ізраїль навпроти гори. А Мойсей вийшов до Бога і заговорив Господь голосно з гори до нього. Так скажеш домові Якова і об'явиш синам Ізраїля. Ви бачили самі, що я зробив єгиптянам, як ніс я вас на орліх крилах і привів до себе. Тож, коли щиро слухатимете мого голосу і дотримуватиметеся мого завіту, будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, бо моя вся земля. Ви будете в мене царством священиків, народом святим. Ось слова, що їх маєш переказати синам Ізраїля. Отже, Бог розмовляє із Мойсеєм. Мойсей виходить на гору для того, щоб почути цей голос. І, звичайно, йому, напевно, не було так добре слухати ці слова, тому що ці слова зобов'язували його до того, щоб їх сказати народові. Але ще більше зобов'язання полягало в тому, що цей народ повинен послухати Мойсея. І як важко йому сходити і говорити до людей, тому що люди по-різному сприймають цю інформацію.
А йому треба брати відповідальність, йому треба бути рішучим, йому треба вести людей. І як важлива оця літургія, спільна молитва, спільне діяння людей, коли в пориві єдиному ми з Богом перемагаємо ворога. Читаємо далі. Тоді Бог промовив усі ці слова, кажучи: перше, я, Господь Бог твій, вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Друге, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Третє, не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі, на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що під землею у водах. Не падатимеш перед ними ниць і не служитимеш їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, що ненавидять мене, і творю милосердя до тисячного покоління тим, що люблять мене і бережуть заповіді мої. Не прикликатимеш імени Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, що проклинає Його ім'я марно. Пам'ятай день суботній, щоби святити його. 6 днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий відпочинок на честь Господа Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ані дочка твоя, ані раб твій, ані рабиня твоя, худоба твоя, ані чужинець, що перебуває в твоєму дворі. Бо 6 днів творив Господь небо і землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь день суботній, і освятив його. Цих три заповіді, вони регламентують життя людини по відношенні до свого Творця. Не знай інших богів, крім мене. Не взивай на марне імені Бога твого. І шануй святий день. Пам'ятай про те, що це святий день. Тобі треба відпочити чисто фізично від праці, чи це буде праця інтелектуальна, чи фізична. Не можна в цей день працювати. Це для твого здоров'я. І наступний аспект – це ти повинен в цей день зрозуміти, що Бог відпочив. Він 6 днів творив. Побути з Богом. Зрозуміти Його, почути Його голос, помовчати, помолитися, бути на літургії.
Разом з родиною віддати честь і шану тому, хто тебе створив. Отже, три заповіді перші стосуються відносини людини до Бога. Читаємо далі. Четверта заповідь. Шануй твого батька і матір твою, щоби довголітній був ти на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Єдина заповідь, яка нам обіцяє довгі літа на землі, тобто здоров'я, бо хвора людина довго не проживе, благословення матеріальне, фінансове, для того, щоб достойно прожити до старості і в старості. Якщо ти будеш батьків своїх шанувати. П'ята заповідь. Не вбиватимеш. Шоста. Не чужоложитимеш. Сьома. Не крастимеш. Восьма заповідь. Не свідкуватимеш ложно на ближнього твого. Дев'ята. Не зазіхатимеш на дім ближнього твого і не пожадатимеш жінки ближнього твого. І десята. Ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані його осла, ані чого-небудь, що належало б ближньому твоєму. Амінь. Отже, Мойсей отримує від Господа 10 заповідей Божих. Вони є записані на кам'яних таблицях. Ці таблиці будуть зберігатися в кивоті завіту, як і посуда з манною, для того, щоб свідчити майбутнім поколінням про те, як Бог в чудесний спосіб розмовляє з людиною, веде людину і дає їй їжу для того, щоб вона жила і могла прославляти Його. Псалом 20. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасенням Твоїм вельми радітиме. Чого бажала душа його, дав ти йому, і благання уст його ти не відкинув. Бо ти випередив його благословенними ласками, положив на голову його вінець з каміння дорогоцінного. Життя просив він у тебе, і ти дав йому довготу днів по вік віки. Велика слава його в спасенні твоїм, славу і величність ти покладеш на нього, бо ти даси йому благословення по вік віки. Звеселиш його в радощах лицем твоїм, бо цар надіється на Господа і милосердям Всевишнього не захитається. Нехай знайдеться рука твоя на всіх ворогах твоїх, і правиця твоя нехай знайде всіх, що ненавидять тебе.
Ти вчиниш їх у час гніву Твого, як піч огненну. Господь у гніві своїм стривожить їх і пожере їх огонь. Плід їх із землі винищиш, і насіння їх з-поміж синів людських. Бо вони звернули на тебе зло, задумали намір, що його не зможуть виконати. Бо ти повернеш їх хребтом, укріпиш лице останків твоїх. Вознесися, Господи, в силі Твоїй. Будемо славити і оспівувати силу Твою. Амінь. І ми, Господи, славимо і оспівуємо Тебе. І в сьогоднішній день у цьому псалмі ми бачимо царя, який має вінець із камінням дорогоцінним. Цей вінець є творінням людських рук. Але це творіння, цей вінець, це є ласка Божа, це є символ влади, але влада належить до Бога. І тому всі дорогоцінності, які є на царському вінці, це є плоди Божої любові. Це є плоди Святого Духа для того, хто є керманичем народу. Але для того, щоб ці плоди отримати, Господи, я повинен звернутися до Тебе. Моє звернення, молитва повинна бути завжди щирою в Твоїх очах. І ці дорогоцінні каміння, і золото, перли, які є на царському вінці, це є дар мудрості, яким Ти благословляєш того, хто достойний. Цей вінець не можна придбати, купити, випросити. Цей вінець є дар Твій, Господи. І тому ми молимося за царів, керівників, лідерів держав, для того, щоб вони отримали цю мудрість від Тебе, Господи. Ми молимось за мудрість для наших військових, керівників і воїнів, які зараз захищають нас, щоб Ти дав їм ці плоди Святого Духа, плоди мудрості, мужності, щоб вони були захищені Твоїм Словом, Господи. А Слово Твоє, воно захищає, воно оздоровляє, воно направляє, воно освітлює дорогу для того, щоб ми приймали правильні рішення. Так в сьогоднішній день нам говорить псалом. Так молилися царі і вельможі, військові керівники, коли вони виступали проти ворога, який захоплював їхню територію. Ми молимось, Господи, за кожного з нас, щоб Ти увінчав нас дарами Святого Духа, своєю мудрістю, щоб Ти благословив кожну людину, Щоб ми пізнавали в іншій людині більше добра, любові, тепла, аніж бачили у ній якийсь гріх і осуджували когось. Ми молимо сьогоднішній день, щоб Ти, Господи, нас благословив, щоб ми бачили світло, бо коли ми бачимо світло в Тобі, ми не будемо бачити темряві в іншому комусь. І тим більше в собі, щоб ми цієї темряві не бачили, Господи. Благослови зараз тих людей, які разом з нами моляться. Вінчай їх цими дарами своїми, Божими дарами. Благословляй, особливо, коли ми зневірились, коли ми, можливо, думаємо, чи буде перемога? Так, Господь відповідає. Ви повинні бути завжди вірними. Я завжди вірний вам. Коли в тяжких недугах людина перебуває, коли, можливо, вона голодна і, може, немає де жити, де працювати, Ти, Господи, дай ці дари, як Ти дарував сьогоднішній день цьому цареві, мудрому, який звертається до Тебе, який пізнав ці плоди, який живе Твоїм благословенням. Благослови тих людей, які зараз за межами рідної землі. Дай їм силу і благословення. І цим людям, які приймили наш народ. Щоб вони відчули подяку, Боже, від нас і благословення від Тебе, Господи, за те, що вони дарували нам свій дім, хліб, свою землю, для того, щоб ми могли там, в них жити, творити, працювати, продовжувати життя. Як Мойсей сьогоднішній день веде народ, і ти промовляєш до Мойсея, також ти промовляєш до тих керівників, які вірні тобі, які моляться, які просять благословення, як є важливо відчути Твою руку, Господи, в нашому житті. Ця пустиня 40 років – це є наше життя. Це є творчий період наш, коли ми маємо написати кожен книгу, коли ми маємо зорати ниву, посадити сад, виростити дітей. Але найважливіший вінець нашого життя – це Твоя мудрість, Господи. Це в цьому житті, в 40-літньому перебуванні в пустині пізнати Тебе, навчитися дякувати Тобі, славити Тебе і жити з Тобою, і передати свою віру, передати свій досвід тим, які прийдуть після нас, наші діти, онуки, щоб вони отримали Твоє благословення. Ми можемо залишити багато чого матеріального, цінного для них, але найбільша цінність – це Ти, Господь, який будеш вести їх. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!